А ви можете порадити яку книжку?
Книжку, яка дозволяє будувати націю. Книжку про армію, книжку українською мовою і книжку про нашу віру. І все буде добре. Тихо.
Петро Олексійович, що ви сьогодні знайшли для себе на Арсеналі? Розкажіть.
Перш за все, дуже важливо, що я знайшов арсенал, бо мене дуже турбувало те, що були заклики не проводити арсенал, коли дехто, використовуючи там фактор небезпеки і все, намагається зруйнувати наше життя, яке спрямоване на побудову національної держави, фундаменту України. Що я побачив тут сьогодні? Я сьогодні тут побачив підтримку армії. Особливо на волонтерських, на ветеранських стендах. Дуже зворушливо для мене було, коли я побачив книгу Гліба Бабіча. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали наших героїв, бо це екстраординарна особистість. Дуже важливо, що я сьогодні побачив реалізацію тої справи, яку ми почали з 2014 року. Ніхто не вірив, що починаючи там з 20 мільйонів книжок, ми вийдемо на 53 у 2019 році. На жаль, зараз ця кількість падає, але українське суспільство дуже потребує української книги. Давайте я йому подарую. Все, чекай, зараз тобі принесуть. Домовились? Спасибі, ви великі молодці. Тому я побачив армію, я побачив мову, я побачив віру. Віру в нашу перемогу, віру в нашу церкву, віру в Україну. Сьогодні я тут зустрівся, ну, може, з сотнями, якщо не тисячами, фантастичних українських людей, на плечах яких тримається Україна не менше, ніж вона тримається на плечах наших героїв на фронті. І з такими людьми на фронті, і з такими людьми на книжковому арсеналі ми точно переможемо. Слава Збройним силам, слава українській армії, слава українській мові, слава українській церкві і слава Україні!